Ну от ми, синок, і у ліс приїхали. Ну що, будемо медведей шукати. І я. Тьфу. Ну, короче, сын, сынок, на ружье иди медведя шукай. Это що було? Да не вопрос, дід, я так був, як у стендофі, зараз ружье найду. Ну що, дід, получи? Ой, там і ставок, біжим! Продовження слідує. Біжим, діду. Ух, сл- слава Богу, дід, що ми вже оцього вовка убігли, тому що ви нам хотів теті руки відкусити. Дід, ти розумієш мене, дід? Ну скажи, пижи щось. Ну да, синок, слава Богу, що ми оцього вовка убігли. Тихо, тихо, внучок. Я дай-ка возьму свою зброю. Там олень, а ну. Тьфу. Ой, промахнувся. Синок, ну будь там, ху- хватить за кустами там свої справи робити. Та дід, просто в мене якась срачка, я якісь грибоїдки з'їв. Так, добрий день, сержанте Колесо. Що ви тут робите? На, на звер... Коротше, на тварину будете охотитись. Я вас зараз в тюрму посажу. О-о, синок, біжим! Продовження далі буде. Діду, біжи бистріше, щоб нас вовк не з'їв. Синок, біжим! Скоріше, щоб нас вовки не з'їли. Зараз що там? Давай, дядьку, підходь, зараз буду стріляти. Так, а ну стійте, зараз я вас буду штраф казати. І слава Богу, що я вас догнав, то я зараз вас всіх накажу. Дід, я зараз тебе врятую. А це що, твій син? Ну да, мій син. А ну лови. Та. Отак йому й треба. Діду, там кабан. О! Діду, там іще вовк за лісом. Ау! О! Ну що, синок, пішли додому. Там уже наш, наша, короче, бабуся вже ждалась. Ну все, спать.
Все відкриваю. О, давай, зятьок, заходь, заходь. Що, і внучка з собою взяв, да? Ох, молодці якісь. А що, я вже вдома? О, слава Богу. Кінець історії. Салют, дорогі друзі! На связи, короче, Денис Давидюк. Я вам хотів подякувати, що дякую, що ви вже на моєму каналі вже набрали двісті лайків. І давайте ми вже наберемо. Короче, вже триста лайків. Ми повинні добити цього. Я буду самым найкрутішим ютубером в мире. Пишіть очень много комментариев в мій канал, буду в- чаще выпускать крутые видосы. Да. Ну, если ты из Украины, кинь прапор в коменты, окей? Все. Чао, какао.